Зародження польоту. Рання комаха. Ще до появи велетнів небо вже належало крилатим істотам. Примітивна комаха, що ковзає над водою, стала першим свідченням освоєння повітря.
Перші хребетні – амфібія. З води на сушу виходять перші хребетні – амфібія, що живе між двома світами, символізує початок життя на суходолі.
Панування на землі. Ранній плазун. Плазуни повністю пристосовуються до життя на суші. Їхня міцна шкіра й розмноження без води відкривають шлях новій епосі.
Настав час гігантів. Динозаври панують на Землі, визначаючи вигляд планети на мільйони років.
Перші підкорювачі неба – птерозаври. Поки динозаври правлять землею, птерозаври підкорюють небо. Їхній політ – приклад дивовижної адаптації до нового середовища.
Розгалуження еволюції. Наземна і повітряна гілка. Потомки плазунів розходяться у двох напрямках. Ссавці-предки, теплокровні, живородні, майбутні володарі суходолу. Ранні птахи, легкі, оперені, справжні майстри неба.
Гармонія життя. Сучасний ліс. У природі панує рівновага: на землі живуть ссавці, у небі літають птахи та комахи. Земля і небо – єдиний простір життя.
Вимирання динозаврів відкриває нову епоху. Ссавці займають суходіл, а птахи вдосконалюють політ, займаючи небо.
Поява людини. Інструменти і панування. Людина стає вершиною еволюції ссавців. Вона не лише володар землі, а й впливає на повітря, використовуючи знаряддя для полювання і виживання.